Одного разу, 48 років тому, один спортсмен назавжди залишив заняття спортом. Здавалося б, нічим не примітна історія, і таких у спортивному світі сьогодні тисячі. Але це лише на перший погляд. Тому що мова йде про 11-кратного рекордсмена світу, 17-кратного чемпіона світу, 13-кратного чемпіона Європи та 7-кратного чемпіона СРСР. Спортсменів з таким послужним списком у всій історії спортивних змагань можна перелічити на пальцях. І ось на піку своєї форми, в зеніті слави і кар'єри він раптом йде з великого спорту, щоби через кілька років стати майстром з пошиття взуття. Цей чоловік в повному розумінні цього слова закопав свій талант у землю. Точніше буде сказати, він втопив його в крижаній та брудній воді Єреванського озера. Але дорікнути йому в цьому навряд чи повернеться язик навіть у найгарячіших критиків. Того дня, 16 вересня 1976 року, в Єревані зірвався у воду тролейбус, який проїжджав по дамбі. 92 пасажири виявилися живцем, похованими на 10-метровій глибині. Всі вони були приречені на неминучу загибель, якби не одна обставина. Саме в цей час вздовж озера здійснював тренувальну пробіжку багаторазовий чемпіон світу з підводного плавання Шаварш Карапетян. Згодом експерти визнають, ніхто в світі просто фізично не міг би зробити того, що зробив тоді він. Пірнувши в замутнену падінням тролейбуса воду, він розбив ногами заднє скло і почав витягати втративших свідомість пасажирів. Понад 20 хвилин в крижаній воді та 20 врятованих життів. Насправді, він витягнув з тролейбуса 46 людей. Але, на жаль, не всіх вдалося реанімувати. Коли Шаварш черговий раз виринав на поверхню, натовп на дамбі зауважив, що все його тіло понівечене уламками розбитого вікна. Пізніше на запитання, що ж для тебе тоді було найстрашнішим, він відповів: «Я точно знав, що, незважаючи на всю мою підготовку, мене вистачить лише на певну кількість занурень. Там на дні видимість була нульова, тому я на дотик хапав людину в оберемок і плив з нею наверх.
Один раз я виринув і побачив, що в руках у мене шкіряна подушка від сидіння. Я дивився на неї і розумів, що ціна моєї помилки – чиєсь життя. Ця подушка потім не раз снилася мені ночами. Такий подвиг коштував йому важкої двосторонньої пневмонії, ускладненої загальним зараженням крові. В озеро скидалися міські каналізаційні викиди. Лікарі з великими труднощами врятували йому життя, але про повернення в спорт не могло бути й мови. Він назавжди став людиною з інвалідністю. Він назавжди знищив свій видатний талант плавця. Сьогодні ми відзначаємо подію, яку звершила особистість, яка врятувала абсолютно кожну людину, тому що не була обмеженою. В історії цього рятівника ми бачимо його обмеження. Незважаючи на всю його підготовку, на його здатність пірнати, на його здатність затримувати повітря, на його фізичний стан, він все одно був обмежений. Він був обмежений, тому що міг врятувати лише деяких із тих людей, які були у цьому тролейбусі. Сьогодні ми живемо в світі, який можна умовно назвати величезним тролейбусом, який налічує сьогодні майже 8 мільярдів людей. І Ісус Христос своєю смертю і своїм воскресінням приніс жертву, якої достатньо для того, щоб врятувати абсолютно кожного. Ісус Христос, Він вмер і воскрес для того, щоб кожна без виключення людина мала шанс на спасіння. Ісус Христос після свого Воскресіння, Він важливі дуже речі говорив до своїх учнів. Він наголошував на дуже важливих речах, Він говорив про особливі важливі істини. Я думаю, що кожен із нас, коли ми розуміємо, що наш близький або наш родич, або хтось із наших, можливо, батьків відходить, готується до відходу до вічності, ми завжди проводимо набагато більше часу із ними, щоби почути, а що ж важливого вони можуть нам сказати, що важливого вони можуть нам передати, який досвід хочуть залишити. Саме основне люди залишають на самий кінець. У випадку Ісуса Христа ми можемо свідчити про те, що Ісус Христос говорив важливі істини, Він залишив важливі заповіді не тільки до своєї смерті, але й після своєї смерті і свого славного Воскресіння. Саме тому ми сьогодні, я хочу, щоб коротенько розглянули цей текст, який ми, я впевнений, багато разів чули, який записаний в Євангелії від Матвія з 8 по 10 вірш, і подивилися на три повеління Воскреслого Спасителя. Три повеління Воскреслого Спасителя.
Ми читаємо цей текст. Він записаний в 28 розділі Євангелія від Матвія з 8 по 10 вірш. Вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю. Побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї. Там мене побачать». Так на світанку першого дня тижня звернувся воскреслий Ісус Христос до інших учнів. В цих словах Господа ми знаходимо оцих три важливих повеління, які Він залишає для них, для перших учнів Ісуса Христа, а в їх обличчі сьогодні для кожного із нас. Отже, перше повеління, яке ми тут знаходимо, це потрібно прийняти справжню радість. Прийняти справжню радість. Ісус Христос каже, коли перестрів їх і сказав: «Радійте». Словом «радійте» воскреслий Господь зупинив жінок, які бігли від порожнього гробу. Деякі богослови стверджують, що це було звичайне формальне привітання, яке в той час часто вживали греки. Подібно до того, як євреї вживали слово «шалом», бажаючи миру. Але контекст уривка говорить про інше. Слова Христа не були формальними привітанням, тому що все те, що сталося раннього недільного ранку, дійсно повалило цих жінок-мироносиць в зневіру. Їх серця були переповнені горем, вони були переповнені відчаєм, вони були переповнені розчаруванням, тому що були розбиті всі їхні надії. Вони втратили свого улюбленого вчителя. Тому найперше, що сказав їм воскреслий Господь при зустрічі, це було слово «радійте». І причиною для цієї радості була ніщо інше, як звістка про те, що Ісус Христос воскрес. Він живий. Коли ми читаємо Слово Боже, ми постійно знаходимо повеління Божі для свого народу, щоб він радів. Ми відкриваємо Слово Боже, і коли ми відкриваємо і читаємо, як Господь звертається до свого народу, Він часто говорить їм про радість. Ми пам'ятаємо про те, що усе життя Ісуса Христа, підготовка до Його приходу в цей світ, вона також була у підготовці до радості. Коли ангел з'явився Йосипу, він сказав йому «радій». Коли ангел з'явився Марії, він сказав їй «радій». Коли Ісус Христос народився і ангел з'явився пастухам там на полях Вифлеєму, те, що він їм сказав, він сказав їм «радійте».
Радість – це те, що неодмінно має бути невід'ємною частиною життя кожного християнина, кожної людини, для якої Воскресіння Ісуса Христа – це надзвичайно особиста, надзвичайно важлива подія. Коли ми читаємо Слово Боже, відкриваємо 1 до Солунян 5:16, ми читаємо ці самі слова. «Завжди радійте». Коли ми читаємо Филип'янам 4 розділ, 4 вірш, написано «Радійте завжди в Господі». І ще раз кажу, радійте. Филип'ян 3:1 написано так: «Зрештою, брати мої, радійте в Господі». Хтось може сказати, хтось може заперечити, але як можна радіти, якщо в мене хворіє дитина? І лікарі не можуть встановити діагноз. Як можна радіти, якщо мене звільнили з роботи в такий скрутний, непростий час? Як можна радіти, якщо постійно зростають ціни? Як можна радіти? На якій підставі ми можемо радіти? Воскресіння Ісуса Христа, воно сталося не просто 2000 років тому. Воно має значення не лише для його учнів, які постійно ходили із ним, жили з ним, спостерігали за ним, навчалися від нього. Воскресіння Ісуса Христа і Його перемога над смертю, пеклом і дияволом. Вона не тільки сталася тоді, вона має значення для кожного із нас сьогодні. Ми повинні радіти, тому що є причина для радості. Тому що гріх, смерть, пекло, зло, воно вже переможене Христом. Сьогодні ми маємо право радіти. Сьогодні маємо підставу радіти. Сьогодні ми маємо бути ввімкнені в цю розетку Божої радості. Всі ми пережили блекаут, ми всі пережили відсутність світла, і всі ми знаємо, що таке павербанк, ми сьогодні знаємо, що таке зарядні станції, ми сьогодні розуміємо, як працюють генератори, як їх потрібно підключати, але всі ми свідомі того, що будь-який павербанк, наскільки б великим не був об'єм його батареї, рано чи пізно це джерело, воно виснажиться. Воно виснажиться, і ту лампу, або те світло, або той телефон, який ми туди вмикаємо, він не буде більше заряджатися. Чи розуміємо ми те, що наша радість буде тоді незмінною, буде тоді постійною? Ми тоді будемо виконувати повеління Ісуса Христа радіти, якщо ми будемо увімкнені в джерело вічної Божої радості. Якщо ми не знайдемо цю радість в Воскресінні Ісуса Христа, ми її, напевно, більше ніде не знайдемо. Найкраща новина, яка може лунати для нас, це те, що Ісус Христос воскрес. І Господь Ісус Христос, Він дає повеління – радійте. Він дає нам повеління – прийміть справжню радість. Друге, що ми тут знаходимо, друге повеління Ісуса Христа Воскреслого, Він каже, тоді каже їм Ісус, не бійтеся.
Друге повеління – це припинити боятися. Припинити боятися. Він каже до мироносиць: не лякайтесь, адже їм було чого боятися. Камінь біля гробу кимось відвалений. Всередині в гробниці не виявилося тіла їх Господа. Явлення ангелів ще більше помножило страх жінок. Вони, ймовірно, дуже сильно налякалися, коли поспішно повертаючись назад, побачили воскреслого Ісуса. Взагалі, якщо ми подивимося на сам корінь проблеми, страх – це найприродніша реакція людини, найприродніша емоція людини, яку людина виражає після гріхопадіння. Перша емоція, яку пережив Адам і Єва після свого гріхопадіння, вони боялися. Вони боялися. І ось цей страх, він постійно переслідує абсолютно кожну людину. Я не вірю в те, що існують сьогодні на планеті Земля якісь сміливці, які можуть сказати, я взагалі нічого не боюсь. Тому що люди все, що вони роблять, вони роблять з тієї причини, що вони бояться. Навіть та війна, яка сьогодні відбувається, вона відбувається з причини страху. Тому що цей недочоловік, який намагається завоювати якомога більше, він боїться, що хтось у нього забере славу, що хтось у нього забере владу, що хтось буде більш значимий, ніж він. Він це робить з причини страху. Але коли ми читаємо Слово Боже, Ісус Христос, звертаючись до жінок-мироносиць, потім звертаючись до своїх учнів, і потім звертаючись до своєї церкви, Він каже: не бійтеся. Коли Бог звертається до свого народу в Старому Заповіті, коли Він звертається через пророків, через суддів, коли Він звертається в Новому Заповіті, Він часто говорить: не бійтеся, не бійтеся, тому що Він хоче, щоб ми припинили боятися. І причиною для того, щоб не боятися, є Воскресіння Ісуса Христа. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, 21 розділ, 9 вірш, там записані слова, які, можливо, трошки ближчі стали для нас сьогодні, ніж вони були колись раніше. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець. Коли ми читаємо інші місця Писання, Захарії 2:12 написано так: «Послухайте, що говорить Господь Саваот. Адже задля своєї слави Він мене послав до вас з такою вісткою про народи, котрі вас грабували. Той, хто доторкається до вас, мого народу, торкається зіниці мого ока». Звичайно, ми не можемо застосовувати це повеління і цю обіцянку Господа напряму до себе, тому що ми з єврейського народу, але ми, як Церква Божа, ми також захищені Христом. Ми повинні пам'ятати про те, що Господь захищає нас, тому ми не боїмося.
Коли ми читаємо Ісаї 41:10, написано: «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї». І в 13-му вірші цього ж розділу Господь каже: «Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю». Є дуже багато різних текстів, які дають нам впевненість в тому, що ми маємо підставу не боятися. З того часу, як Ісус Христос воскрес із мертвих, ми сьогодні констатуємо факт. Господь забрав страх. Коли ми читаємо 1 Тимофія 1:7, текст, який мені дуже подобається, який є одним з моїх улюблених, там написано: «Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості». Сьогодні багато людей на планеті Земля живуть в страху. Сьогодні багато українців живуть у страху. Сьогодні вони знаходять причини для страху. Хтось боїться, що буде більший наступ. Хтось боїться, що в нас забракне зброї. Хтось боїться, що не проголосують за пакет допомоги. До речі, вітаю, за нього проголосували. Але ми повинні не боятися не з тієї причини, а з причини того, що Господь є всемогутній. Ми повинні не боятися, тому що Ісус Христос воскрес. Ми не повинні боятися того, що хтось якоюсь надзвичайно великою, потужною зброєю може знищити землю. Тому що Слово Боже дає нам чітке розуміння того, що ніколи людина не зможе і не буде здатна знищити землю. Її знищить Бог. Тому що Він про це говорить. Це Його земля, яку Він створив. І це Його земля, яку Він свого часу знищить. Сьогодні люди знаходять безліч причин, читаючи новини, перелистуючи телеграм-канали, коли вони сьогодні бачать військових, коли вони розуміють, що, можливо, їм дадуть повістку. Можливо, люди багато що роблять сьогодні саме з причини страху. Люди виїжджають з України з причини страху. Сьогодні люди по всьому світу бояться. Вони бояться, що розпочнеться Третя світова війна. Але не цього потрібно боятися. Боятися потрібно робити гріх. Боятися потрібно гніву Божого. А Христос воскреслий, Він каже, щоб ми не боялися. Тому що Він дав нам дух впевненості, Він дав нам дух сили, дух здорового розуму, здорового глузду. В нас є причина сьогодні не боятися, тому що Ісус Христос воскрес із мертвих.
І третє повеління, яке ми тут знаходимо, це повеління, яке стосується усіх нас, як віруючих людей. Це повеління повідомити усім про Воскресіння Ісуса Христа. Нам потрібно не тільки прийняти справжню радість, нам не тільки потрібно припинити боятися, але нам потрібно повідомити усім про Воскресіння Ісуса Христа. Ідіть, повідомте братів моїх. Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19-20 вірш, Ісус Христос каже: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів». Ми сьогодні відповідальні не тільки за те, щоб прийняти цю звістку про Воскресіння Ісуса Христа і здобути причину, найбільшу, найкращу, найаргументованішу причину для радості. Ми сьогодні не тільки повинні припинити боятися самі, ми сьогодні повинні понести надію, понести впевненість, понести оцю добру звістку в серця усіх людей, які оточують нас. Ми повинні передати це нашим сусідам, нашим близьким, нашим рідним, нашим колегам. Ми сьогодні повинні проповідувати про Господа Ісуса Христа, про те, що час близький, час дуже короткий, час дуже лукавий. Немає часу зволікати, тому що Господь скоро прийде. І тому ми повинні провістити, проголосити, проповідувати, передати цю надзвичайну звістку до усіх людей. Сьогодні день спасіння. Легендарний «Титанік» зник у морській безодні о 2-й годині ночі 15 квітня 1912 року. Сотні людей, безпорадно борсаючись в крижаній воді, несамовито кликали на допомогу. Люди були буквально охоплені жахом і тваринним страхом. Вони хапалися за останню надію, відбираючи її в інших і намагаючись хоч трохи піднятися над водою, тим самим занурюючи в неї голови інших. Пастор Джон Харпер плавав від однієї людини до іншої, намагаючись привести їх до Ісуса. Підпливши до одного юнака, який тонув, ледве дихаючи від холоду і втоми, він запитав його: «Ти віриш в Ісуса?» У відповідь він почув: «Ні». У наступну хвилину пастор спробував розповісти йому про Христа, але юнак нічого не хотів слухати і, перебуваючи в шоці, тільки мотав головою. Тоді Джон зняв свій рятувальний жилет і передав його юнакові, кинувши: «Тобі це потрібніше, ніж мені», і поплив до інших. Віддавши свій жилет, Джон протримався недовго. Крижана вода забирала всі його сили. Останніми словами пастора була цитата з Біблії, сказана ним комусь: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений».
З усіх людей, які опинилися у воді, врятувалися тільки шестеро в рятувальних жилетах. Серед них опинився юнак, якому Джон віддав свій жилет. Через 4 роки на зустрічі врятованих після трагедії він став і зі сльозами на очах розповів про те, як пастор Джон Харпер врятував його і тим самим допоміг йому прийти до Бога особисто. Сьогодні мало хто знає про цього справжнього героя Титаніка, який, перебуваючи серед тих, хто намагався купити собі місце в шлюпці, а потім відгрібали подалі, не звертаючи увагу на душероздираючі крики про допомогу, велика частина спущених на воду шлюпок не була укомплектована навіть наполовину. Але цей пастор, він поклав своє життя заради вічного спасіння чужих йому людей. Коли ми намагаємося осмислити ці факти, ми повинні зрозуміти, що справжні людські якості не залежать ні від грошей, ні від положення в суспільстві і проявляються лише в екстремальних обставинах. Сьогодні ми перебуваємо саме в таких. І тому ми повинні пам'ятати про те, що ми повинні прийняти справжню Божу радість, припинити боятися самі і проголосити звістку про воскреслого Ісуса Христа абсолютно усім людям, які нам трапляються на нашому шляху. Тому що, можливо, для них це останній шанс. А для тих людей, які, можливо, сьогодні не розуміють до кінця Воскресіння Ісуса Христа, можливо, ви ще не маєте впевненості в тому, що вічність будете проводити з Господом. Вам також слід звернутися до Господа Ісуса Христа в молитві покаяння, для того, щоб мати впевненість, щоб мати незмінну вічну радість, не боятися нічого в цьому світі і прославляти нашого Господа в своєму житті, своїми словами і своїми діями. Амінь. Помолимось.